Всім привіт! Мене звати Юлія. Сьогодні у нас буде тренування на все тіло для початківців, для людей, які хочуть займатися вдома, або ті, які тільки вирішили ходити в спортзал і не знають, що можна зробити з усім цим обладнанням. Із обладнання в нас сьогодні будуть лише гантелі. Це можуть бути гантелі різного формату, різної ваги і килимочок. Чудово, починаємо. Відкриваємо грудний відділ, витягаємося вверх, напруга, видих. І ще вдих, і видих. І останній раз. Тягнемося до боку. Перед тренуванням добре зробити кардіо тренування, кардіонавантаження до лівої сторони. Але якщо ви не дуже любите або тільки починаєте, можна почати із такої легкої розминки. Широко ноги. Сідаємо на праву ногу і перекат на ліву ногу. На праву, на ліву. Стопи паралельно, відкритий грудний відділ, лопатки стягаємо вниз, можна тримати руку на підлозі. Чудово, глибокий вдих і видих. Дивимось перед собою, щоб шия була довга і розслаблена. І на праву ногу пульс 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І до правого боку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Відкриємо догори ліву руку. А тепер праву руку. І так само змінимо до лівої ноги пульс 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. До лівої ноги пульс вниз, коліно рівне, таз вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Відкриваємо праву руку. 4, 3, 2 і ліву руку. Відкриваємо грудний відділ. 3, 2. Добре. Стопи широко, паралельно і тягнемо ноги на себе. Коліна рівні, спина рівна. До правої ноги тягнемося, шия, голова вниз, без напруги, щоб була. До лівої ноги вниз. Коліна рівні, спина рівна. Трохи широко ноги заставляємо коліна над п'яточками. Розтягаємо коліна назовні. Права рука. Вирівнюємо, відпихаємо коліно, ліва рука, відштовхуємо коліно і таких ще два рази. Видих. І видих. І ще два рази.
Останній раз. І тут ми вже починаємо широко руки, коліна назовні і пульс вниз, коліна над п'яточками, таз вперед, не назад, вперед, тільки вниз і вверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3. А тепер закриваємо руки, коліно вниз, таз штовхаємо назад. Відкриваємо. Таз назад, не коліно за пальці виходять, а таз назад. І тулуб вперед. Лопатки стягаємо вниз. І таких ще 8, 7, глибокий вдих і видих, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. І тепер права нога на пальчик, рука вгору. Ліва нога на пальці, рука вгору. І 8, 7, 6, 5. Прес в напрузі. 4, 3, 2. І спробуємо дві руки, дві ноги. 8, 7. Таз не піднімаємо, тільки пальчики. 5, 4, 3, 2. Останній раз. Супер, чудово. Витягаємось до правої сторони і до лівої сторони. Продовжуємо блок на руки. Зручності можна взяти фітбол, або якщо ви займаєтеся в тренажерній залі, або вдома сісти на якусь підпору, на диван або на лавку. І можна на фітбол. Я люблю на фітболі. Відкриваємо грудний відділ, тримаємо гантелі, кисті над ліктями, лопатки стягаємо вниз і ребра ховаємо в себе, прес на напрузі і догори. Таких можна зробити декілька підходів. Я покажу лише один, який ви можете повторити за мною, а потім робити стільки підходів, скільки вам заманеться. Можна робити прогресію, збільшувати вагу і зменшувати повтори, або навпаки. І ще. Видих. 8, 7. Лопатки стягаємо до хребта і вниз. Шия довга, без напруги. 4, 3, 2. Останній раз. Тримаємо лікті в 90 градусах. Кисті над ліктями. Поєднуємо лікті, відкриваємо. Тулуб нерушний. Не рухаємо тулуб, прес в напрузі. Лопатки стягаємо вниз. І не швидко робимо, відчуваємо своє тіло. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз і остання вправа. Ще тримаємо руки 90 градусів в ліктях. Опускаємо кисті вниз, шия довга, голова тягнеться догори, прес в напрузі. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Чудово. Тепер можна взяти одну гантелю або схрестити ці дві. Піднімаємо руки вверх. Спина рівна, лопатки стягаємо вниз, лікті приклеєні до голови перед собою. Ви бачите в зоні досягаємості ваші лікті. І вирівнюємо лікті, згинаємо. Прес в напрузі. Тулуб не рухається, якщо прес в напрузі. Якщо прес слабий, тулуб буде рухатися, особливо на фітболі. Лікті широко не відкриваємо, лікті ближче до голови і вирівнюємо ще. Відчуваємо свій трицепс, концентруємось на своїх м'язах, на своєму тілі. Ще 8, 7, 6, кожен раз видих, 5, 4, 3, 2. Останній раз. І додаємо ще пульс догори. 3, 2. Кожен раз вирівнюємо і трохи згинаємо. 3, 2. І останній раз. 3, 2. Супер. Це можна зробити і по одній руці. Наприклад, ви берете в одну руку гантелю, фіксуєте, тримаєте лікоть іншою рукою і вирівнюємо. Давайте зробимо ще на одну руку, а потім на іншу. Спробуємо, відчуємо своє тіло. І ще 8. Лікоть дивиться догори. 7. Лопатки стягаємо вниз. 6. Лікоть можна не тримати, тільки якщо лікоть нікуди не відводиться і дивиться чітко вверх. 5, 4, 3, 2. Останній раз. І так іншу руку зробимо. І відчувайте, як вам краще. Можливо, по одній руці буде краще, хоча займе більше часу. Краще буде тому, що ви будете відчувати навантаження окремо на праву руку і на ліву, бо коли робимо дві руки одночасно, то тоді одна рука може включатися більше за іншу. І в нас залишилося ще 5, 4. Лікоть дивиться догори. Тільки передпліччя згинаємо, розгинаємо. Останні два. Останній раз. Чудово, дуже добре. Невелика вставка для тих, хто хоче прокачати прес на фітболі дуже незвичним способом. Кладемось на живіт, і фітбол має бути між колінами і стопами ближче до стоп. І тепер ми в версії найлегшій коліна тягнемо до грудей пресом, лікті зігнуті, лікті під плечима і коліно тягнемо пресом, заокругляємо поперек. І в версії трохи важчій таз витягаємо вверх пресом і стопи тягнемо, стопами тягнемо фітбол. Блок на ногу. Як завжди, це випади. Права нога вперед, ліва назад. Коли ми сідаємо, таз штовхаємо назад, відкриваємо грудний відділ, тулуб вперед, коліно над тазом, коліно над п'ятку, коліно під тазом і скрізь 90 градусів. Відкритий грудний відділ. Можна тримати гантелі в руках, можна без нічого робити вправу, або зі штангою на плечах. Кожен раз видих. І зробимо ще 10 разів. В сумі всього 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, прес напрузі, відкритий грудний відділ. 3, 2, пульс, 3 вниз, 3, 2 і вгору. Ще. 3, 2 і ще раз. 3, 2, пульс, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заставили ту ж саму ногу спереду. Друга нога зігнута. Цілий тягар тіла на нозі, яка на підлозі на п'яточці. Відкриваємо грудний відділ. Тягнемося вниз, гантелі ближче до ноги, таз назад, тулуб вперед і коліно зігнуте. І ще робимо вдих. І видих. Стискаємо сідничку догори. Ми вже зробили 5 повторень, ще зробимо 10. 10, 9. Дивимося вниз, щоб шия була довга і розслаблена, без напруги. 7, 6, 5, 4. Прес напрузі, щоб поперек не болів. 3, 2. Пульс 3 вверх. 3, 2 і вгору. Ще. 3, 2 і ще 3, 7. 3, 2 і 7. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Чудово. Трохи розслабимо ноги. В кінці зробимо невелику розтяжку, stretching і розслабимо м'язи, над якими ми зараз працюємо. А поки що друга нога. Ставимо попереду стопи на широку тазу. Одна нога попереду, друга позаду. Тулуб вперед. Відкриваємо грудний відділ, таз тягнемо назад і стискаємо сідничку вверх. Робимо як першу ногу 7 разів, по 15. Вже 3 зробили. Прес напрузі, тулуб вперед, таз тягнемо назад. І ще 10 разів. 10. 9, видих. 8, спина рівна, прес напрузі. 7, 6, 5, 4, 3, 2, пульс 3, вниз. 3, 2 і вверх. Ще. 3, 2, супер. І ще. 3, 2 і 7. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заставимо ногу, коліно зігнуте і вниз на ногу, руки ближче до ноги, таз тягнемо назад, тулуб вперед. Дивимося вниз, шия довга, розслаблена, відкритий грудний відділ. Вперед отак не дивимося, щоб шия була без напруги. І робимо ще 10 разів, кожен раз стискаємо сідничку, коліно зігнуте вниз і робимо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Пульс 3 вверх. 3, 2, і ще. 3, 2, і ще 3, 7, 3, 2, і останнє пульс 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, супер. Чудово, відпочиваємо. Ну і для функціонального тренування додати руки вверх, лікті перед собою. Прес на прузі, стопи паралельно, тягар тіла на п'ятках, коліно тягнемо назовні. Коли руки догори піднімаємо, лопатки втягаємо. І кожен раз вдих і видих. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз заставляємо статичне положення. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Або, якщо це клює, руки можна тримати внизу, відкритий грудний відділ, коліна назовні, стискаємо сіднички і тягнемося вверх. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, прес на прузі, спина рівна, останній раз, пульс вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Супер. І тепер руки тримаємо внизу, сідаємо, також функціональне положення, згинаємо лікті і догори вирівнюємо. Сідаємо, вирівнюємо лікті догори і вниз. Сідаємо вниз, вирівнюємо, встаємо вверх. Сідаємо до паралелі з підлогою, як можна нижче. Згинаємо біцепс і догори. Прес на прузі, спинка рівна. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, кожен раз видих, 2. Останній раз, а тепер сідаємо і тільки біцепс. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Супер. Остання вправа. На ноги, але вона не тільки на ноги, ще й на спину, і на прес, взагалі на ціле тіло. Коліно зігнуті, стопи на широкості тазу. Відкриваємо грудний відділ, прес напрузі. По ногах тягнемося вниз і вверх. Дивимося вниз, щоб шия була без напруги. Таз виштовхуємо назад. І так само ще робимо. Коліно зігнуті, не вирівнюємо ціле тіло вправо, коли робимо. Ще 10, 9 і стискаємо сіднички. Тут ми відчуємо і спину, і прес. Прес напрузі, щоб спина не боліла, до речі. Якщо болить поперек на цій вправі, то маємо слабий прес. Треба тренувати. 5, 4, і відкриваємо грудний відділ. 3, 2, останній раз. А тепер залишаємося внизу. Лікті витягаємо вниз, відкриваємо грудний відділ, лопатки тягнемо вниз і вирівнюємо лікті, відчуваємо за трицепс. 10, 9, 8, тулуб не рухаємо, 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній раз. Супер. Наступний блок вправ буде вже на прес і почнемо ми з планок. Тепер ми переходимо до планок. Якщо у вас болять кисті, коли ви тримаєте планки на руках, наприклад, ось таку, ви завжди можете зробити будь-яку планку так само, тільки на ліктях, на передпліччі. Сідниці не догори, це гарно, але не продуктивно для тіла. Підкручуємо таз, ховаємо сіднички, стискаємо їх, залишаємо прес на напрузі, дивимось перед собою, тримаємо коліна вверху. Це версія важча. Якщо вам важко тримати планки, ви тримаєте коліна на підлозі, але прес так само в напрузі. І сіднички стиснуті. Дивимось перед собою. Версія важча, коли ви на пальцях. І тепер додаємо динамічну планку. Коліно праве вниз і ліве. Тулуб не рухаємо. Дивимось перед собою. Глибокий вдих і видих. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ще тримаємо. Якщо вам важко, ви відпочиваєте і продовжуєте зі мною. І далі два коліна вниз.
І ще 10, 9, 8, 7. Стопи на ширині тазу. 5, 4, 3, 2. Супер. Залишаємо коліно, округляємо спину і розслабляємо спину. Тепер ми залишаємо долоні, лікті зігнуті, руки під плечима, тримаємо прес, праве коліно тягнемо пресом до лівого ліктя, а ліве коліно до правого ліктя. Пресом тягнемося пресом. І кожен раз видих. І видих. І ще видих. 10, 9. Вище тягнемо, можна навіть доторкатися коліном до ліктя. 6, 5, 4, 3, 2. Чудово. Зараз можемо відпочити трохи, як завжди заокругляємо спину, розслабляємо. І в нас залишилася остання планка. Ми тримаємо руки, сіднички стиснуті, відступаємо правою ногою і лівою. І так само додаємо, якщо виступає права нога, то ліва рука вверх. Якщо виступає ліва нога, права рука вверх. І так само робимо, тулуб не рухаємо, прес на прузі. Зробіть скільки можете. Можете ще більше. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Чудово. Блок планок. Блок планок у нас закінчився. Зараз трошки зробимо сіднички. Гантеля за коліно, можна без гантеля, якщо ви займаєтеся вдома або вам важко. Залишаємо передпліччя, палець на себе, вище поперек і виштовхуємо ногу вверх. Таз тримаємо по центру. Дихаємо глибоко. Дивимось перед собою. Зробимо таких 20 разів. Ми вже робимо, вже 5 зробили. 7, 8, прес на прузі, 9, 10. І ще 10 залишилося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
І тепер руку вирівнюємо, таз не рухаємо і ногу відкриваємо ту ж саму до боку. І ще так само робимо 20 разів. Вже зробили 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще залишилось 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Добре. Можна трохи розслабити спину. І зробимо те ж саме на другій нозі. І тепер друга нога. Тримаємо за коліно. Предпліччя. Дивимось перед собою, вище поперек і нога догори. Раз, два. Таз по центру. Три. Робимо 20 разів, як і першу ногу. 4, 5, 6, 7, 8. Поперек не рухаємо, тільки сідничку стискаємо. 9, 10 і ще 10, 9, 8, 7, 6, 5. Кожен раз видих. 4, 3, 2. Чудово. І вирівнюємо руку. Таз по центру тримаємо, не тягнемо до ноги і догори. Не тягнемо до ноги, яка на підлозі. Так само робимо 20 разів. Вже 4, 5, 6, 7. Так, так, так. 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Чудово. Ви молодці. Зараз ми зробимо невелику розтяжку. Інші відео з розтягненням у мене є на каналі, можете дивитись.
Тренуватися разом зі мною. І зараз після кожного тренування взагалі робимо розтягнення м'язів, які попрацювали. Тримаємо руки перед собою, витягаємо догори вдих, округляємо спинку, видих, голова вниз, голова догори і голова вниз. 4, 3, 2. Округляємо спину, тягнемо назад і вирівнюємо вперед. Округляємо спинку назад і вирівнюємо вперед. І такі ще 4, 3, 2. Залишаємо позицію дитини, руки ближче до себе. Таз на п'яточках. Руки перед собою, таз над колінами. І витягаємо голову. Руки ще ближче до себе. І таз до правої сторони тягнемо і до лівої. До правої і до лівої. Чудово. І тепер залишаємо широко стопи. І тягнемо ноги на себе. Коліна рівні, спина рівна. Руки перед собою, відкриваємо догори праву руку і ліву. Ще по одному разу праву і ліву. Лікті з'єднуємо і колисаємо до правої, до лівої ноги. І тепер витягаємося вверх. Кренк по кренку, хребет за хребцем.